Вітаю, друзі! До вашої уваги неймовірна місс Піггі. Ця гарна троянда за сезон має три стабільні хвилі цвітіння, а квітне з травня і до перших заморозків. На відео до вашої уваги перша хвиля цвітіння. Квітів багато, має безліч нерозкритих бутонів. А крона куща щільна, листя матове зелене, правильної форми. Зростає у мене троянда у півтіні. Першу половину дня знаходиться під сонцем. Форма бутона цікава, бокалоподібна, а в повному розпуску квітка також має цікаву гарну форму. Серединку не показує, має гарну скрутку пелюстків та їх багато. По забарвленню пастільні тона різних відтінків. В палітрі кольорів від ніжно-жовтого до жовто-гарячого. Також присутні рожевий, лососєвий, білий. З часом під впливом сонця з'являються червоні вкраплення, так звані веснушки, що є відмінною рисою даного сорта. Квітам вони придають шарм і зовсім їх не портять. Троянда довго тримає квітку у гарному стані, а тому цікава флористам. З неї складаються різноманітні букети. Стебло квітоноса довге, пряме, верхня його частина без шипів. У вазі довго не втрачає свій королевський вид. Кущ самоочищаючийся. Після цвітіння зостається видалити чашечки. А щоб краще увійшла троянда у другу хвилю, обрізаю кожен квітонос по п'ятому справжньому листочку. Весною добре підгодована азотними добривами, а саме перше підживлення отримала сульфатом магнію. Саме це добриво добре діє по холодних ґрунтах та пробуджує сплячі бруньки. З них ростуть базальні побіги, за рахунок котрих омолоджується кущ. Даний кущ на моїй дачній клумбі зростає приблизно 10 років. Мені він дуже подобається, а підтвердженням є вирощений із черенка і посаджений поруч аналог місс Піггі. Зробила це для того, щоб перестрахуватися та не загубити троянду, котра мені дуже подобається. Зими бувають різні, і на моїй практиці були випадки, коли троянда слабо виходила з зими, а з часом пропадала. А взагалі місс Піггі добре переносить зимові морози, стійка до дощів, не хворіє від літньої спеки. Звичайно, потребує догляду, котрий складається з підживлення та поливу. Саме такі троянди поважаю. Мінімальний догляд і шикарне цвітіння. Відносно аромату стійкого насиченого запаху немає, але присутній запах літньої ранкової свіжості. Моя камера, як і я, обожнює місс Піггі, а тому маю декілька відео на каналі і кожне по-своєму цікаве. Вона ідеальна модель для квіткових фотосесій. А якщо ви хочете мати в саду троянду, яка збирає компліменти, це саме та троянда.
Дякую за перегляди і сподіваюся, що моя місс Піггі не зоставила вас байдужими. Друзі, не шкодуйте поставити лайк моїй красуні, вона цього варта.